Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке швидко протікає та має багато тяжких ускладнень.
В 21 век вошли все проблемы по сахарному диабету, которые были и в 20 веке. То есть заболевание грозное. Почему? Потому что очень быстро развиваются осложнения, которые, к великому сожалению, приводят к инвалидизации и к смертности. Проблема это всего мира, поэтому вот последние данные, количество больных, болеющих в мире сахарным диабетом, 415 миллионов.
Кожні 15 років ця хвороба збільшується у геометричній прогресії. В Україні зафіксовано 2 мільйони людей з діабету. Проте це лише верхівка айсбергу. Багатьом невідомо, що у них збільшений рівень цукру у крові, а це ознаку цукрового діабету.
Само заболевание сахарный диабет – это нарушение обменных процессов, которое ведет к такому состоянию, когда организм не в состоянии контролировать уровень сахара в крови. И если не лечить или не принимать каких-то мер, то это заболевание развивается и, как я уже вам сказала, что приводит к очень серьезным осложнениям. Есть диабет первого типа, есть второго. Первый тип – это когда вообще не вырабатывается поджелудочной железой инсулин.
80% усіх хворих на діабет мають другий тип захворювання. На жаль, люди дуже пізно дізнаються про свій стан.
И когда уже приходит осложнение сердечно-сосудистой системы, значит, макро- и микрососудистые осложнения – это глаза, почки, это инфаркт миокарда, инсульт, гангрены и все ведущие за этим последствия.
Боротися з ростом показників діабету першого та другого типу допоможе єдиний державний реєстр з обліку діабету. У Одеській області хворих на діабет понад 77 тисяч людей. Серед них понад 13 тисяч приймають інсулін. 459 пацієнтів дитячого віку. У реєстрі буде вся інформація стосовно хвороби окремої людини, як протікає хвороба, показники аналізів, ускладнення, які ліки приймає. Завдяки цій інформації можна буде зробити більш точні прогнози стосовно державних закупівель ліків. Це нововведення також повинно зменшити корупційні схеми у постачанні інсуліну, але не виключно, що цей механізм не зможуть запустити найближчим часом. Тоді необхідно буде у терміновому порядку проводити тендер на закупівлю інсуліну серед основних фармацевтичних компаній країни.
Все фирмы, МОЗ, представители всех, ну, у нас есть организационная группа, куда входят и все, и профессора, и, ну, в общем, ведущие специалисты в эндокринологии во всей Украине. Значит, они договорились, какая будет цена. О цене я вам сказать ничего не могу, потому что я не знаю, но цена должна быть приемлемая.
Компенсацію вартості препаратів інсуліну повинні проводити по реімбурсації. Тобто це коли державна система частково або повністю відшкодовує вартість куплених пацієнтами ліків. Хворі будуть отримувати ліки у аптеці за рецептом лікаря, доплачуючи 10% від загальної вартості товару. Таке правило стосується всіх, крім дітей, вагітних, пенсіонерів та людей з вадами зору. Реєстр інсулінозалежних, яким потрібна компенсація на отримання ліків від держави, розрахований не тільки на жителів Одеси та області, а також і на переселенців. Олена Попель, Роман Прийомихов, «Факти».